Відповідно до другого додатку наказу МОЗ номер вісімнадцять п'ятдесят три ми маємо таблицю, яка в собі містить дванадцять груп захворювань, а поруч з ними клінічні ознаки та показники, яких повинно бути не менше п'яти. Також до захворювань обов'язково повинні обліковуватись оцінки за шкалами, які ми також бачимо в таблиці. Відповідно, пацієнт, який перебуває у вас на стаціонарному лікуванні, ви повинні йому створити взаємодію або ж у самій виписці вказати необхідний набір діагнозів, клінічних станів та заповнити шкали оцінювання. Знайшовши необхідного пацієнта, натисніть три крапки. Якщо ви його ще не виписуєте, а вже хочете зазначити таку інформацію, тоді натисніть кнопку «Створити взаємодію». Якщо виписуєте, відповідно кнопка «Виписати». Натисніть кнопку «Підтвердити» та на сторінці створення медичного запису відкрийте розділ «Діагнози та стани» та закодуйте їх відповідно до додатку. Встановивши необхідні діагнози, перейдіть до заповнення оцінювання пацієнта. І тут вже, користуючись другим додатком правила обліку оцінювання пацієнта за шкалами, ви можете ознайомитись, які шкали оцінок вже наявні в ЕСОЗ та їх можна передавати через Є М З спостереження, а які необхідно передавати через діагностичний звіт та вказати в текстовому полі результат проведеного оцінювання. Якщо взяти, наприклад, захворювання категорії новоутворення, ми бачимо, що тут є шкали оцінок ЕКОГ, індекс Карновського, шкала Пі Пі Ес та шкала Бартел. Користуючись другим додатком, ми бачимо, що шкала Пі Пі Ес, вона наявна в ЕСОЗ та її можна передати через спостереження, так як і оцінка Бартел, також є відповідний код. Але тут слід зауважити, що на сьогоднішній день відсутні в ЕСОЗ коди всіх компонентів даної шкали. Тобто ви кодуєте тільки підсумкову оцінку, але вже після запровадження в ЕСОЗ всіх компонентів даної шкали ви будете їх кодувати окремо. А от шкала ЕКОГ та індекс Карновського, вони відсутні в ЕСОЗ на даний момент, тому вам необхідно додати діагностичний звіт на послугу дев'яносто шість нуль двадцять один і в текстове поле такого діагностичного звіту вказати шкала ЕКОГ та кількість балів, та індекс Карновського і відповідний відсоток. Повертаємось до нашої взаємодії, натискаємо «Продовжити». Відкриваємо спостереження і додаємо код Пі Пі Ес, так як він наявний в ЕСОЗ. Обираємо його зі списку та вказуємо відсоток. Та натискаємо «Підтвердити». Одиниця виміру встановлюється системою. Вам необхідно вказати лише значення. Також в ЕСОЗ наявна шкала Бартел, тому ви тут можете одразу написати її сюди. Обираємо її та обираємо значення.
Підтверджуємо. І тепер перейдемо до тих, які відсутні як спостереження в електронній системі охорони здоров'я. Ми відкриваємо послуги та пишемо код дев'яносто шість нуль двадцять один. Оцінка догляду за собою, самообслуговування. Обираємо. У нас було додано діагностичний звіт, і в текстове поле ми маємо написати, як показано на прикладі у другому додатку від ен ес зе у. Тобто пишемо шкала ЕКОГ та кількість балів. Так само робимо і з індексом Карновського. Додаємо послугу та вказуємо відсотки. Ось таким чином в ЕСОЗ будуть передані дані. За потреби ви можете додати всі інші послуги, які були надані пацієнту, та натиснути кнопку «Продовжити». Після чого ваш запис необхідно підписати в ЕСОЗ.